Угу. І так, поїхали. З другого варіанту перевіримо номер сто вісімдесят дев'ять. Так, будь ласка. Спочатку умова, Ілля. Так, що у нас там написано?
Е, Перше, е, А плюс вісім і дев'ять е, та додати шість і сім, відняти А і відняти дев'ять і вісім. Ну, спочатку спрощуємо.
Так.
Е, ми, е, Ну, викреслюємо е, А та А.
А та мінус А. Так, викреслюємо. Чому ми їх викреслюємо? Вони в сумі дають що?
нуль.
А нуль на подальшу суму не впливає, так? Тому ми можемо ці два доданка, ну, взаємознищити.
Так.
Так, ну і наразі у нас є вісім і дев'ять плюс шість і сім. Скільки це буде?
Е, Це у нас буде п'ятнадцять і шість.
І я пишу, що в мене п'ятнадцять і шість відняти дев'ять і вісім.
І це у нас дорівнює п'ять і вісім.
Ми так дивимося. Гаразд. І давай так, другий пункт.
вісім і чотири додати m мінус n е, мінус вісімнадцять і три та додати n.
Так, гаразд. Ну, що взаємознищуємо?
Е, Спрощуємо. Е, Мінус n та е, плюс n ми взаємознищуємо. А m у нас залишається.
Так, m залишається. Я можу, можу його одразу переписати. І у нас є вісім і чотири відняти вісімнадцять і три.
Так, і це в нас дорівнює дев'ять і дев'ять додати n.
Угу. Тобто мінус дев'ять і дев'ять, так? Я можу записати m мінус дев'ять і дев'ять або мінус дев'ять і дев'ять плюс m. Це буде одне і те саме. Так, зрозуміло, молодці, гаразд. Ну, давайте тоді, якщо питань нема, переходимо до наступного номера. І так, давайте відкриємо підручник Мерзляка і подивимося на номер тисяча чотири. Так, Настя Грекова, будь ласка, читай мову.
Е, Зараз.
тисяча чотири.
Так. Е, Склади ч- числовий вираз і обчисліть його значення. Перше, від числа три цілих шість десятих відняти суму чисел мінус дванадцять цілих шість десятих і п'ять цілих три десятих.
Угу. І так, у нас є число три цілих шість десятих. Від цього числа потрібно відняти суму чисел мінус дванадцять і шість та п'ять і три. Так? Так, гаразд. Тоді давайте запишемо, що в нас три і шість мінус, так? От ми це переписуємо. Наразі підраховуємо те, що у нас в дужечках. Мінус дванадцять і шість плюс п'ять і три, Настя. Так, якого знаку буде цей результат?
Мінус.
Мінус, тому я одразу можу поставити дужечку і мінус, так? І ми, мені потрібно модулі відняти. Так, що це буде?
Е, Це буде зараз три та сім. сім цілих, ні, сім цілих три десятих.
Тобто три десятих. Так, молодець, сім цілих три десятих. Наразі, так, я спрощую цей вираз. Мінус мінус сім цілих три десятих я можу замінити на,
Плюс.
тобто буде три і шість додати сім і три, так?
Так. І це буде десять цілих дев'ять десятих.
десять цілих дев'ять десятих. Гаразд. Так, давайте другий вираз. Читаємо.
Е, До різниці чисел мінус дві цілих чотири десятих і мінус три цілих вісім десятих додати суму чисел п'ять цілих шість десятих та мінус десять.
І так, у нас є різниця чисел. Мінус два цілих чотири десятих і мінус три цілих вісім десятих. Дивіться, різниця, тому між числами мінус. Друге число в мене від'ємне, тому два знаки мінуси поспіль, я тут дужечку ставлю. І так, до різниці додати суму чисел п'ять і шість та мінус десять. То я можу записати плюс-мінус десять. Ось так можу записати. А потім будемо спрощувати. І так, Настя, мінус мінус три і вісім. На що я замінюю?
Е, На плюс.
А плюс-мінус я замінюю.
Е, На мінус.
Ось так. Ну, тому що це віднімання, так? Так, наразі опрацьовуємо першу групу. Мінус два і чотири плюс три і вісім. Скільки буде?
Е, Це буде одна ціла чотири десятих.
Значить, пишу одна ціла чотири десятих. Так, п'ять і шість мінус десять. Якого знаку результат?
Е, Буде мінус.
Мінус, і ми віднімаємо, так? Від десяти п'ять шість.
Так, це буде, це буде чотири цілих чотири десятих.
Так, ну і ора, наразі один і чотири мінус чотири і чотири. Що буде?
Е, Це буде мінус три.
Молодець. Так, давайте подивимося наступний номер. От є тисяча сім. Нас цікавить третій пункт. Потрібно спростити вираз. Значить, пишемо мінус х плюс y мінус три чотирнадцятих, додати дві сьомих, відняти п'ять шостих і додати х. Так, Каріна Захарчук у нас хоче, будь ласка, Каріна. Так, Каріна, одну хвилиночку, зараз ми перевіримо, хто в нас є, кого немає, і рухаємося далі. Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Так, Грекова є. Захарчук бачу. Келімбет. Вова.
Є.
Є. Гаразд. Кліментьєва.
Є.
Козак є. Касаван. Леонов.
Є.
Ніколаєв. Подмаска. Проненко.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рожко. Назар. Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева.
Є.
Старушкевич. Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченка. Шевченка є. Не чую, немає. Шпиковський.
Ні, е, Шевченко.
А, Шевченко є. Ну так, відповідає.
Є.
Так, Шпиковський теж є, так? Гаразд, поїхали. Так, Каріна, дивимося.
А, вибачте, будь ласка, теж є.
Христина. Раніше потрібно говорити.
У меня просто свет отключали, родители генератор включали.
Так, понятно.
В, так, это есть. Карін, будь ласка, що можемо взаємознищити одразу?
Е, ікси.
І у нас залишається y. Він залишається, ми з ним нічого не зробимо, того його просто переписуємо. Наразі є в нас три дроби. Нам потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Спочатку опрацьовуємо оці два дроби. п'ять шостих поки що чіпати не будемо. Так, тут на один, тут на скільки?
На два.
На два. І пишемо мінус три чотирнадцятих плюс домножуємо на два
чотири чотирнадцятих.
і мінус п'ять шостих. Не забуваємо. Все, що залишилось, ми все повинні переписати після знаку рівності. Так, наразі в нас y залишається. Мінус три чотирнадцятих плюс чотири чотирнадцятих. Що нам дає?
одна чотирнадцята.
одна чотирнадцята і мінус п'ять шостих. Так, наразі зводимо до найменшого спільного знаменника.
М, м, два- на, домножимо на два і чотири.
А, на три тут, а тут на сім. Тому що буде сорок два. І тоді, так, домножуємо на три.
М, три, чотири, три сорок других,
Так, а другий на сім.
тридцять п'ять сорок других.
три сорок других мінус тридцять п'ять сорок других.
М, тридцять три сорок других.
тридцять два.
тридцять два.
І наразі дріб є скоротним, так? На два можемо скоротити. Так, що це в нас буде?
Е, шістнадцять двадцять перше.
І тоді я можу записати, що це y мінус шістнадцять двадцять перше. Так, і четвертий пункт дивимося. P мінус K плюс три восьмих мінус дев'ять шістнадцятих плюс сім тридцять других мінус P плюс K. Так, Карін, давай уважно подивимося, що можемо одразу тут прибрати.
Бачимо, що P та
П. Та П.
так. І у нас є мінус К і К.
Їх теж можна скоротити.
І у нас залишається вісім, шістнадцять, тридцять два. Ми можемо одразу до тридцяти двох звести всі три дроби. Так? Значить, першу на скільки?
На чотири.
Другу
На два.
на два. Так, домножуємо перший дріб на чотири.
Буде дванадцять тридцять два.
Так, другий.
вісімнадцять тридцять два.
І маємо ще сім тридцять других. І наразі нам зручніше опрацювати ось ці два числа спочатку, тому що вони додатні, так? А потім я вже буду віднімати, так? Значить, дванадцять тридцять других плюс сім тридцять других.
Буде дев'ятнадцять тридцять два.
І віднімаю вісімнадцять тридцять других.
Буде одна тридцять два.
Ось так. Так, подивилися. Якщо є якісь питання, задаємо. Так, поїхали далі. Теж за підручником продовжуємо працювати, номер тисяча вісім. Ось це, з моєї точки зору, дуже цікавий номер. Дивіться, тут є рівняння. І так, перший пункт. Модуль х додати дві цілих вісім десятих дорівнює п'яти. Так. Біріна Маша, чує мене? Маша, чую, давай, поїхали.
Так, чую.
Значить, дивимося уважно. У нас модуль х плюс два і вісім дорівнює п'ять. Перше, що ми будемо робити, це знаходити невідомий доданок. Так, модуль виступає тут невідомим доданком. Як ми будемо його знаходити, Маша?
Нам потрібно п'ять відняти, а, додати, ні, відняти.
Ні-ні-ні, відняти, правильно, не поспішай, правильно.
Відняти.
п'ять відняти два і вісім, тому що якщо ти шукаєш доданок, ти віднімаєш, так? Тоді, скільки в нас це буде?
Це буде дві цілих дві десятих.
І наразі чому буде дорівнювати х?
Х буде дорівнювати е, або мінус дві цілих дві десятих, або дві цілих дві десятих.
І я можу ось так записати. Плюс-мінус дві цілих дві десятих, так? Такий вже доросла форма запису, будемо так казати. Так, поїхали далі. Давай друге. Модуль х мінус три цілих одна десята дорівнює чотири і чотири. Так само спочатку знаходимо наше велике невідоме, да, як ми казали. Як будемо шукати модуль х? Як ти вважаєш?
Е, Модуль х три цілих одна десята, нам треба додати чотири цілих чотири десятих.
Так, тому що ми знаходимо зменшуване. А щоб знайти зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник. І тоді модуль х дорівнює.
Е, Тоді модуль х дорівнює сім цілих п'ять десятих.
І тоді х дорівнює.
Х дорівнює плюс-мінус сім цілих п'ять десятих.
О, гаразд. Так, давай третє зробимо. Модуль х мінус нуль цілих чотири десятих дорівнює мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих. Так, ну так само шукаємо модуль х спочатку.
Е, Модуль х дорівнює е, мінус нуль цілих чотири десятих додати мінус нуль цілих двадцять дев'ять
От дивись, якщо зробимо так, то буде помилка. Давайте уважно. Якщо я запишу будь-яке рівняння на віднімання, так? Ну, як ми це там робили у початковій школі. п'ять мінус два дорівнює три. Як я буду шукати п'ять? Ми до трьох будемо додавати два, так?
Так.
Тому ось тут ти до мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих додаєш нуль цілих чотири десятих. Тому що ось це число, від'ємник, ти ж береш без мінусу, правильно? Щоб до трьох додати два. Число два ти береш без мінусу. Тому і мінус нуль цілих чотири десятих ти теж береш без мінусу.
Так.
І в тебе буде мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих плюс нуль цілих чотири десятих. Так, ну наразі давай обчислимо. Що це буде?
Зараз я це допишу.
Давай. Мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих плюс нуль цілих чотири десятих. Що маємо?
Е, Це буде
Ми віднімаємо, так, від більшого модуля менше.
е, так, віднімаємо. І це буде е, нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Тут я можу уважно. Маша, не поспішай, дивись. нуль цілих чотири десятих це нуль цілих сорок сотих. нуль цілих сорок сотих мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих.
Ой, е, мінус нуль цілих одинадцять сотих.
Сотих. Просто так, нуль цілих одинадцять сотих з плюсом, тому що в тебе ж нуль цілих чотири десятих за модулем більше. І тоді х дорівнює чому?
Х дорівнює плюс-мінус нуль цілих одинадцять сотих.
Гаразд, молодець. Так, дякую, Маш. Давайте будемо продовжувати. Пишемо четверте. Модуль х мінус шість дорівнює мінус дев'ять. Проненко Нікіта, отже, будь ласка, Нікіта. Давай, як будемо шукати модуль х?
Так. Е, Модуль х буде дорівнювати мінус дев'ять плюс шість.
Мінус дев'ять плюс шість. Молодець. Так само, якщо ми знаходимо зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник. Тобто до мінус дев'яти додаємо просто шість, тому що від'ємник, так, він береться без мінусу. Так, і модуль х дорівнює чому?
Дорівнює мінус три.
І тоді що у нас буде для х?
І, е, це буде три е, чи мінус три.
А давай подумаємо, чи може модуль дорівнювати від'ємному числу?
Так, я, е, так не, не може бути модуль мінус три.
Нікіта, давайте ми зараз мене спочатку чуємо, потім говоримо.
Е, Мінус не може бути.
Не говоримо разом зі мною, тому що ніхто нічого не почує.
Так, так. Е, так, е, вибачте. Я...
Модуль може дорівнювати від'ємному числу?
Ні.
Так, тоді що я можу записати? Що в мене що?
Е, Що, ну, це так не може бути.
Коренів немає, так?
Так, коренів немає.
Можна записати словами, коренів немає, або просто намалювати порожню множину. Це одне і те саме. Гаразд, Нікіта, давай п'яте зробимо.
Так.
п'ятнадцять мінус модуль х дорівнює мінус два. Так само, Нікіта, уважно, давай не поспішаємо. Як будемо знаходити модуль х?
Так. Ну, п'ятнадцять мінус два.
п'ятнадцять мінус...
п'ятнадцять мінус мінус два.
О, оце дуже добре. п'ятнадцять мінус мінус два. Дійсно, тому що ми знаходимо від'ємник. Нам потрібно від зменшу, ну, від зменшуваного відняти різницю, тобто п'ятнадцять мінус мінус два, тому що наша різниця – це від'ємне число. Так, ну тоді мінус-мінус замінюємо на...
Не чую.
Так, е, це буде п'ятнадцять мінус мінус два, це буде п'ятнадцять плюс два. Е, ну, якщо там перевернути, це буде сімнадцять, о, вісімнадцять.
Так, і тоді х дорівнює чому?
Так. Х буде дорівнювати або, ну, плюс-мінус сімнадцять.
Ось так, плюс-мінус сімнадцять. Так, і давайте подивимось шосте. От шосте таке цікаве рівняння. Модуль х плюс два з половиною дорівнює одиниці. Дивіться, оце рівняння, воно не схоже на всі ті, які були у попередніх пунктах. Чому? Тому що під модулем ось тут знаходився лише х, а тут під модулем, ну, якийсь вираз х плюс два з половиною. І так, Нікіт, давай будемо опрацьовувати. Якщо модуль деякого числа дорівнює одиниці, то саме число чому може дорівнювати?
Е, так, е, якщо там плюс два
Якщо модуль числа дорівнює одному, то саме число це може бути що?
або один, ну, плюс-мінус один.
А, а, правильно, або один, або мінус один. Оце або ми можемо в математиці записати як сукупність. Пам'ятаєте, я вам показував таку форму запису. І тоді я пишу, що х плюс два з половиною має дорівнювати одиниці, або х плюс два з половиною має дорівнювати мінус одиниці. Тобто ось це є вихід з модуля. Ви замість одного рівняння отримаєте два рівняння. Так, але вже немає модуля. І тому воно легше. Пишемо сукупність. Ну, наразі, як у першому рівнянні будемо шукати х?
М, Ну, треба
Ти шукаєш доданок.
один, два, два і п'ять мінус один. Або а, один, один мінус два і п'ять, так.
Навпаки, один мінус два і п'ять. Ти від суми віднімаєш відомий доданок. Так, а у другому рівнянні
Бо, ну, це, мінус один плюс два і п'ять.
мінус два і п'ять. Все одно мінус.
О, е, так, так, е, мінус.
Чому? Тому що в тебе ж сума, ти шукаєш доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок.
Так.
Тому мінус один, мінус два з половиною. Так, ну і тоді один мінус два і п'ять, що це буде?
Е, один і п'ять, ну, мінус один і п'ять.
Мінус один і п'ять, молодець. А тут, уважно.
А тут один і п'ять.
Ще раз, Нікіта. Мінус один, мінус два з половиною. Це все одно, що плюс мінус два з половиною, пам'ятаєш?
А, так. Е,
І це буде що?
так. Е, мінус один і п'ять.
Ти, коли ти додаєш від'ємні числа, що ти з модулями робиш? Мінус три плюс мінус два, це ж мінус п'ять.
О, так.
Ну, так що буде тут?
Ти додаєш до одиниці два з половиною.
Ну, так. Ну, так, це, це буде три і п'ять.
Зі знаком мінус.
Я щ... Так, мінус. Я щось спутав.
Мінус три з половиною.
На
Гаразд. І так, дивіться, маємо мінус одна ціла п'ять десятих та мінус три цілих п'ять десятих. Ось таке рівняння в нас є. Ну, дуже добре. Так, ану, подивились, будь ласка. Які є питання за цим номером? Давайте тоді напишемо так. Тут у нас е, лише шостий пункт. Ми напишемо так. шість штрих і спробуємо розв'язати ще одне таке аналогічне рівняння. Х плюс три цілих чотири десятих дорівнює два. Нікіта Леонов, будь ласка, що будемо писати?
Так, е, я зараз запишу.
Так.
Шосте. Е, модуль Х додати три, чотири дорівнює два.
Дорівнює два.
Е, так. Це, значить, буде е, два способи. Перший х плюс е, три четвертих і другий х плюс мінус
Дорівнює чому? двом або,
двом або е, мінус двом.
ще раз, якщо модуль деякого виразу дорівнює двом, то сам цей вираз може бути або два, або мінус два. Тому і маємо ось цю сукупність, так, наші два випадки. Гаразд, знаходимо х. У першому рівнянні що будемо робити?
Е, в пе- у першому нам потрібно від двох відняти три четвертих.
три і чотири. Так, а у другому?
Так. А у другому від мінус двох потрібно відняти е, також три четвертих.
Угу. Тільки не три четвертих. три четвертих – це звичайний дріб.
А, три цілих чотири десятих.
три і чотири можна казати. Да, або три і чотири можна сказати. Так, х дорівнює. Ну давай, у першому випадку. Чому дорівнює х?
Так, зараз я перепишу. Е, у першому буде е, зараз мінус, зі знаком мінус. Відповідь. Е, мінус одна ціла. А ні, нуль цілих, е, пробачте, шість десятих.
А чому? Це ж, це ж два запятая нуль.
В тебе три кома чотири мінус два кома нуль буде один і чотири. Так?
Зараз. Від... А, я думав, що нам від більшого менше.
Ну так ти ж від більшого і віднімаєш менше, Нікіта.
А, все, так, так, дякую.
А тут що будемо робити?
А тут, е, тут і нам потрібно додати.
Угу.
І це буде е, п'ять цілих мінус п'ять цілих чотири десятих.
Молодці. Гаразд. Так, поїхали. Домашнє завдання записуємо. Значить, за підручником Мерзляка маємо номер тисяча п'ять. У номері тисяча сім лише пункти один та два, тому що три чотири ми в класі зробили. І номер тисяча дев'ять. тисяча дев'ять. Все. Побачимо завтра, якщо будуть питання, розберемо.
До побачення, гарного дня.
Побачення.